Кожен випуск неймовірної правди про зірок починається з огляду найгарячіших та найактуальніших новин і подій.
І сьогоднішній випуск не виняток.
Шокуючі скандали, надважливі прем'єри та відверті зізнання.
А якщо коротко, дайджест найсвіжіших новин. Дивіться.
Робота в шоу-бізнесі – це невпинна конкуренція за популярність і аудиторію. Нині на своєму піку слави Артем Пивоваров, про що свідчать три дні концертів в палаці спорту з повним солдаутом. Хтось із колег по сцені радіє за артиста, хтось відверто заздрить. На що співак відповів:
Будь ласка, не заздріть, колеги, а розвивайтесь.
Є це доброзичливою мотиваційною порадою чи зухвалим докором, судити вам. Підігріла обговорення свого життя і Катерина Кухар. Давно мережею ширяться чутки, буцімто вона розлучилася з Олександром Стояновим. Днями на питання про діяльність чоловіка вона відповіла:
Я не буду за Олександра коментувати його діяльність. Ніколи не радила йому нічого по роботі. Він самодостатня доросла людина і завжди робить так, як вважає за потрібне. І тим паче зараз ми йдемо різними шляхами.
Та чи різними хореографічними шляхами, як зірки балету, чи різними шляхами, як чоловік і дружина, залишається лише здогадуватися. Час покаже. До речі, про час. Здається, Вікторія Бекхем йому не підвладна. В це складно повірити, але Вікі відсвяткувала своє п'ятдесятиріччя. Привітати дизайнерку, окрім рідних, прийшли й перші зірки Голлівуду. Зокрема, Сальма Гаєк, Том Круз, Єва Лонгорія, Джейсон Стейтем. Не оминули святкування й колишні учасниці гурту Spice Girls, ба навіть згадали минуле і заспівали разом. Український шоу-бізнес теж вітав свою іменинницю. Наді Дорофєєвій виповнилося тридцять чотири роки. Першими привітали співачку чоловік Міша Кацурін з його дітьми Ванею та Сашею. Окрім букетів, судячи з відкритої шкатулки на фото, отримала в подарунок Надя й коштовності. У своєму інстаграмі вона виставила фото Міші і написала:
Коханий, дякую за цей неймовірний день.
А святковий вечір виконавиця провела в компанії друзів, в тому числі Міші Лебіги, з яким напередодні під час спільного стріму зібрала понад п'ять мільйонів гривень. Половину вони віддали постраждалим внаслідок обстрілу у Чернігові, іншу половину Азову. Окрім благодійного збору під час стріму, вони запрем'єрили пісню «А я все плакала» і підняли важливу соціальну тему.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і рани.
А читати негативні коментарі стосовно власних дітей – це вдвічі неприємніше. Хейтери своїми ядовитими висловами довели до сліз дружину Віктора Павліка Катерину Реп'яхову. Вона оприлюднила негативні коментарі стосовно свого дворічного сина Михайла, який зараз проходить курс нейрокорекції. Як раніше пояснювала сама жінка, хлопчик не розмовляє і відстає у розвитку.
Дитина глибокий аутист, навіть якщо його навчать говорити, нормальним цей хлопчик ніколи не буде. Дитина аутична, вона не сприйме нічого, весь занурений у собі. Ваша ситуація важка і безнадійна, все інше – самообман.
Катерина заявила, якби люди несли відповідальність за свої слова, то такими б сміливими вони не були. І додала, що саме через таких коментаторів ненормотипові діти вважаються чимось постидним, і це велика біда. Вона ж пишається бути мамою такого сина. Захищати свого хлопчика вкотре доводиться і Періс Гілтон. Днями вона виставила нові сімейні фото і понеслась. Недоброзичливці вже неодноразово ображали Фенікса через форму і розмір голови. Називали його хворим і відправляли до лікарів, на що зірка присоромила людей за їхню безтактність і жорстокість. А щодо порад обстежити маля відповіла.
У світі багато хворих дітей, але мій янгол здоровий. Так, звичайно, я показувала його лікареві. У малюка просто великий мозок.
Періс не приховує, що свого часу такі коментарі її неймовірно ранили. Та врешті-решт вона навчилась не звертати уваги на хейтерів. У світі, де і так забагато горя і болю, давайте цінувати істинне – любов, доброту, мир. Як колись сказала видатна українська поетеса Ліна Костенко, люди, будьте взаємно красивими.